Доброго ранку! Війна війною, а здорове почуття гумору у військо ніхто не скасовував. Я зібрала найцікавіші відео наших захисників і захисниць у мережі і вже готова показати вам. Це котики ЗСУ. І для початку вітання всім українцям від наших захисників.
Дай Боже, ми з нашими зайчиками продовжуємо працювати задля нашої перемоги.
Коли вирішив підкріпитися перед виїздом, а кіоск зачинений. І щось з датами хлопці наплутали.
Чуєш? Сьогодні перше число, ми взагалі-то закриті.
Коли ти пішов у довгоочікувану відпустку, а командир дуже хвилюється, щоб не все зече.
Васька, все пучком, супер, суперово, все, не переживай ніч. Ми ся увидимо. Щастя, здоров'я, удачі.
Хто тут Коля СТО? Або коли дружина побратима приїхала прямо на нуль, щоб вже відверто з тобою поговорити.
Хто тут Коля СТО?
Я Коля.
З СТО?
З СТО, получается.
Чуєш, Коля СТО, а ти можеш, будь ласка, моєму чоловіку не присилати цицьки?
Турбота в лавах ЗСУ вона така. Навіть борщ приносять у ліжко.
Синка спить. Синку, прокидайся, я тобі тут борщика приніс. Не хочеш борщика? Смачний борщик. Я ходив холодно. А що ти так спиш? Уже 13 година.
І що?
Ну що, пора їстеньки, я за тебе хвилююся.
Той випадок, коли ти хочеш додому і сексу, а тобі знову в наряд.
Знов той наряд, наряди, наряди. Спати хочу, додому хочу, сексу хочу, а це цей бронік.
Коли командир запитує, що ви робите із тим бензином, що він у вас так швидко закінчується, а ти, щоб не бовкнути зайвого, вирішив показати жестом. Коли дівчина напрошується до тебе в гості, а в тебе наразі не зовсім luxury апартаменти.
Живу я тут у хаті. Ось оця комната тут було коли-то, 2 роки тому назад, тут желізо було, ну його винесла. Я зробила одну кровать, втора, стіл, це для їжі. Даже покажу. Це тільки перед вами зварили суп картопляний з м'ясом. Це постіране, зняли його 2 дні тому назад. Це точно.
І наостанок про солодких котиків ЗСУ після нічних тигидиків.
На цьому все. Слава Україні!